Так, все вірно. Якщо учень не замотивований і не хоче навчатися, його навчити складніше, а іноді неможливо. Якщо учень замотивований і хоче навчатися, і дослухається, тоді це вже хоч щось. А з приводу ПДР. Так, дійсно, зараз будуть завчати білети, які раніше їх завчали і взагалі не розуміють, що до чого. Але основам перехресть, проїзду перехрестя, там відоси знімав, в мене закріплені є, повинен навчити інструктор. Тому що це повинні бути швидкі, точні відповіді, як таблиця множення для водіння. Тому не так вже й багато правил дорожнього руху треба знати для того, щоб в житті ними користуватися. Цим займається інструктор. Викладач навчив дивитися зверху на книжку і думати по хвилині. Інструктор повинен навчати приймати рішення за секунду і швидше. Цим займається інструктор.